Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал, і в сьогоднішньому відео пропоную зв'язати для шапочки чепчика вушка. Відраховуємо дві доріжки і на третій будемо в'язати вушко. Ось у нас петля, ми від неї рахуємо один, два і ось третя доріжка. Ось ця ж петля, вона продовжується. три. Далі в сторону чотири таких петлі. один, два, три, чотири і на п'ятій будемо в'язати вушко. Ось вона ця петля, ниточку. І набираємо тринадцять петель. Будемо набирати ось по верхній, верхніх петлях. Так, тринадцять. Зараз петлі перенесемо на спиці. Спиці беремо такі ж самі, яким, якими ми в'язали основне полотно. Розвертаємось. Ось так виглядає набір петель. Далі заходимо в другу доріжку і точно так же по верхнім оцим петлям проходимось. Набираємо тринадцять петель також. Так, петлі набрали. Зараз пров'яжемо ще один рядочок і цю ниточку зафіксуємо. В'яжемо просто лицеві петлі по кругу. Перекрутилась петля. Розвертаємось. Тут також пров'язуємо просто лицеві петлі. Зараз візьмемо голочку і кінчик сховаємо всередину вушка, щоб він нам не заважав, а заодно його і зафіксуємо. Пройдемося так по петлям. Все. Трошки обріжемо, але в принципі ніде там вона не дінеться.
Починаємо другий ряд і в другому ряду вже робимо скорочення. Повертаємо стінки петлі правильно і робимо дві разом з нахилом вліво. В'яжемо до останніх двох петель. Дійшли до останніх двох петель, їх також пров'язуємо разом дві петлі. Розвертаємось. На початку в'язання ми ці дві петлі переставляємо стіночки. Так. В кінці пров'язуємо з нахилом вправо. Третій і всі наступні рядочки в'яжемо відповідно так, як другий ряд. Скорочуємо по дві петлі на початку в'язання і в кінці в'язання. На спицях залишилось по три петлі. Відрізаємо нитку, просто переносимо на голочку. Стягуємо гарно і ховаємо ниточку. Зараз зафіксуємо. Все, одне вушко готове. Так буде виглядати шапочка з вушками. Починаємо друге ушко, точно так же його в'яжемо. Находимо центральну петлю, ту ж саму. Йдемо вниз, ось один, два, три, на третій петлі йдемо в сторону. один, два, три, чотири, на п'ятій. Це в нас буде перша петля, ми тут поставимо поки маркер. Далі порахуємо вниз тринадцять петель. Ось вона петля, з якої ми почнемо набирати петлі. Тринадцята. Переносимо наші петлі на спицю, набираємо з іншої сторони.
Повторюємо все те ж саме, що ми робили з першим вушком. Перший ряд пров'язуємо просто лицевими, всі наступні ряди скорочуємо на початку і в кінці ряда. На початку ряда ми скорочуємо з нахилом вліво, в кінці ряда з нахилом вправо. Ось такі вушка в нас вийшли красиві. Ззаді так виглядає. Хто хоче, щоб вони були ближче до оцієї полосочки, значить, можете на одну доріжку зробити вище. Все, дякую за перегляди. Буду вдячна за підтримку, за коментарі, за лайки. Шапочка зв'язана. До шапочки є ось такі чудові пінеточки. Так що, кому потрібен на подарунок ось такий комплектик, будь ласочка, звертайтеся. Можна вибрати інший колір, іншу пряжу, це вже по бажанню. Ось так виглядає. Топіки маленькі.